Один повністю електричний і проїжджає рівно в половину менше, ніж ти розповідаєш друзям. Інший теж електричний, але з маленьким бензиновим генератором, який підзаряджає батареї. Я спробував той, що з генератором, бо подумав, що це може бути цікаво. Mazda вперто продовжувала експериментувати з двигунами Ванкеля навіть тоді, коли всі інші вже зрозуміли. Так, працює м'яко, але жре як не в себе, а ще через деякий час починає гриміти і тарабанити, бо зношуються кінчики ротора. І от вони знову вперлись рогом, тільки цього разу з крихітним моторчиком об'ємом вісімсот тридцять кубиків. Ну і як воно, спитаєш? Та хто його зна, я так і не зміг його завести. Натискав усі кнопки, смикав усі важелі і просто змирився з думкою, що заводиться він тоді, коли сам вирішить, а не коли я цього хочу. Незабаром я таки відчув потребу. Їхав собі гарною дорогою, а попереду повільненька Honda Jazz. Подумав, о, зараз обжену. Ага, вже. Це виявилося неможливо. А коли приїхав додому, стало ясно чому. У Mazda M X тридцять e Skyactiv R E V Makoto, ну чим їм не догодили прості L, G L та Super. Максимальна швидкість сто сорок кілометрів на годину. Тож я вирішив, що ця Mazda не найкращий варіант для таких старперів, як Нік, Пол і я. Бо ми старі, а старі люди цінують, коли машина їде швидше за велосипед.